Друзі, всім вітання! Сьогоднішнє відео я його вже давно хотіла зняти, але все не було або часу, або можливості, або речі, які я зараз хочу вам показати, вони були не поруч, а були взагалі в іншому місті. Не місці, а саме місті, місто. І, ну, коротше, не складалось. Нарешті зібралася вам показати цю посилочку, але, як завжди, щось іде не так, немає світла. Але тягнути просто далі вже нікуди. Я обклалася тут ліхтарями, <laughs> обклалася павербанками, щоб якось вам це все, цю всю красу показати та вже відправити цю посилочку. Бо зараз буде саме огляд посилочки. Огляд посилочки для поспішайок. Швидесенько пробіжимося з вами по виробах і буду я відправляти. Саме ця посилка поїде у клуб 28 петель Дніпро. Давно вже пора було це зробити, я ж кажу, на жаль, все ніяк-ніяк. І сьогодні-завтра я відправлю і буду починати в'язати та складати вже нову посилочку. Дуже шкода, що зараз у нас з координатором клубу Мариною не виходить зустрітися, тому що кожна зустріч наша особиста дуже-дуже класно проходить. Дуже багато є про що поговорити, і про малечу, і про особисте, і взагалі. Тож, давайте, значить, з вами, щоб не затягувати, щоб відео вийшло хвилиночок на 5, на 7, і, ну, цього достатньо. Швиденько покажу, що буду відправляти. Давайте почнемо, мабуть, з того, чого найбільше. Найбільше цього разу це... Боже, забула, як називається. Здуріти можна. Одіялка. Так, ну, одіялко. Ковдрочки маленькі. Це ось така ковдра. Єдине, що я перед відправкою, вже як увімкнуть світло, я добряче пройдусь парою, праскою по цим одіялкам. Тож, ось таке. Ось. Зараз будемо якраз рахувати. Це все мама в мене в'язала, я лише обв'язувала. Це все робота мами. Так, ось такий сіро-зелений. З одного боку він зелений смугастий, з другого боку він сірий смугастий. Так, ну тут показувати особливо нічого. Це три Ой, чотири, вибачте, раз, два, три, чотири. Чотири таких бускових колір взагалі не передається. Ну, я думаю, ви бачили ці пледи вже якось, так, краєчком ока я, може, і показувала вам, не пам'ятаю. Значить, чотири ось таких гарнющих, тільки з різними обв'язками, два синім і два таким молочним кольором. Так, чотири штучки є. Боже, як падають тіні негарно. Вибачте, вибачте, але які часи, такі зйомки. Сіро-бежевий. Ось такий, ось цей мені взагалі подобається. Він дуже класний. Мені подобаються оці коричневі такі тонесенькі вставочки. Класний пледик. Кольоровий такий. Мені ще подобається, що коли мама в мене вив'язувала оці всі залишки, тут і не залишки, і залишки, просто вона брала клубочок і в'язала, в'язала, в'язала. <clears throat> Ось, і, до речі, ось ці смужечки, саме в цьому пледі, я пам'ятаю точно, оце все різні клубочки. Це не те, що вона самостійно там в'язала, так їй захотілося. Ні. Це різні клубочки. І це щоразу нова ниточка, новий клубочок брався. Тобто ви розумієте, які малесенькі залишки вив'язувались там по декілька метрів. Так, далі. Щось в мене <laughs> думки просто пляшуть. Мені подобається в таких кольорових пледах, що в принципі можна підібрати до нього жилеточку, шапочку будь-яку. Тобто можна і помаранчевий комплектик скласти, і сіренький комплектик скласти, і тут і жовтий можна, чому б ні. Ну, будь-які комплекти. Так, ось такий світло-сіро-зелений з коричневою обв'язкою. Тут обв'язочки зовсім різні, бачите, вони теж обв'язувалися тією ниткою, яка є. Зелено-сірий. Дуже багато пледів, насправді. Зараз порахуємо. Давайте раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І тут 4, 12 пледів. Ви уявіть, 12 пледиків поїде до клубу. Так, це ми відсуваємо і подивимось неймовірну красу. Далі поспішаю вам показати неймовірні кокони. Кокони, не просто кокони, а комплекти кокони, бо вони з шапочками. Від пані Оксани. Оксана завжди мені присилає, як не витвір, то це витвір мистецтва. Я вам серйозно кажу, я просто тащусь від її коконів, тому що Вона в'яже, по-перше, гарно, по-друге, дуже-дуже так акуратно, по-третє, в кожному коконі є якась така родзиночка, яка просто захоплює. І саме головне, я вважаю, у неї дуже класні розміри. Оті розміри, які потрібно. Які потрібно, і я зараз, мабуть, візьму сантиметрову стрічку і з вами разом поміряємо, щоб розуміти, які потрібні кокони. Да, саме в сантиметрах ми з вами це все вияснимо. Давайте спочатку подивимось. Оксанка, я вам просто неймовірно вдячна. От серйозно. Це ваша допомога, це завжди, завжди, ну, постійно шедевр. Так, перший кокон, сіренький, світло-сірими такими вставочками, шапулечка. Дуже класний, дуже охайний такий, він прям петелька в петельку. Так, перший кокон. Другий кокон. Він такий яскравий. Так, давайте один на один будемо накладати. Ось так. Яскравий, дуже ніжний. Цей, до речі, трошечки грубіший, але це взагалі не біда, тому що колкість для поспішайок це добре. Ось цей ніжніший, м'якесенький такий, кольоровий. Клас. Я балдію просто. І останній, це, мабуть, буде якійсь дівчинці, може і хлопчику, чому б ні, молочного, дуже класного молочного кольору. Так, вам не видно? Ось так. Дуже, дуже круто. Значить, що по розмірах? Давайте з вами пройдемось по розмірах, щоб відео було не тільки цікаве, але і корисне. Щодо розмірів, значить, довжина 42 см тут, ну, приблизно 41, хай буде 41. 41-42, ну, плюс-мінус ви можете гратися з розмірами, але не багато, зовсім не багато, тобто, ви розумієте, сантиметр, там, ну, півтора може. 29-30, десь так. Спроба номер 5. <laughs> Не дають мені зняти відео, я сьогодні всім потрібно. Значить, щодо розмірів сказала. Довжина, ширина. З розмірами грайтеся, але не більше 1,5 см. Будь ласка. Також хочу зауважити, що пані Оксана робить дуже круту річ, дуже класно вона робить. І, до речі, хочу звернути вашу увагу, що це робиться на кожному коконі. Абсолютно. Що саме робиться?
Резиночка зверху і резиночка біля ніжок. Біля ніжок повинна бути резинка не менше, ніж дві верхніх резинки по довжині. Якщо у вас тут 2 см, тут 4 см і більше, але не менше. І тут так само, бачите, тут невеличка резиночка, тут в два рази ширша. Це правильно, це дуже-дуже круто, що ось так в'яжеться. За резиночку проговорили також. Бачите, ось, наприклад, тут 7 см, тут 7,5 навіть, ну хай буде 7. Тобто тут повинна бути не менше, ніж 3,5. Ну, тут 3. Бачите, тут трошки на сантиметр більше навіть, але це навіть краще. Ось такі справи. По розмірам пройшлися. Оксаночка, дякую вам величезне. Вже сьогодні, ні, сьогодні ні, вже завтра. Завтра ця посилочка поїде до клубу. Як приїде в клуб, буде звіт. Також запрошую вас до своєї телеграм-каналу, до свого телеграм-каналу. Там я буду публікувати, намагатися публікувати все-все-все, і життя, і звіти, і відосики, і, ну, коротше, багато чого. Тож, будь ласка, переходьте, підписуйтесь. Скоро я трошечки розкачаюсь, увійду у ритм, бо якось важко, поки що важко настроїтись і <laughs> почати все за всім слідкувати. Значить, кокони я вам показала. Також поїде один мій кокон. Ось такий м'якесенький. Це з пряжі, яку мені присилав магазин, інтернет-магазин Хом'яків Світ. Посиланнячко буде знизу, всі посилання і на телеграм-канал, і на все-все-все буде знизу. Тобто підписуйтесь, буду рада вас бачити. Також зайдіть до магазину, бо я давно, давно купую в цьому магазині. Мені все подобається. І якість, і швидкість, і обслуговування, і, ну, взагалі, там дуже круті люди. Насправді, з величезним серцем люди працюють. Так, ось такі 4 кокони, 12 пледів. Та саме основне, майже основне, це комфортери. Ось така краса. Заготовочки ці в'язала Люда. Людочка, дякую вам величезне. В мене ще є заготовочки, я ж буду працювати дуже активно, особливо початок наступного року. У мене у планах прям взятися за комфортер дуже-дуже так плотненько.
І ось така кількість комфортерів на перший час поїде до поспішайок. 3, 6, 8, 9, 10, 11, 12. 12 пледів, 12 комфортерів і 4 кокони з шапочками. Ось така невеличка посилочка, з одного боку вона величка, з другого невеличка, буде їхати до клубу 28 петель Дніпро. На цьому буду завершувати свій відосик. Дякую, що додивилися до кінця. Бажаю вам мирного неба, натхнення, здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Хто не поставив лайк, на цьому місці можна це ще зробити. Підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. І до зустрічі, друзі. Рада була вас бачити. Пока-пока.